Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео я розповім вам про улюблені книги кожного видавництва, яке є на моїх полицях. Такі відео я схожі бачила у моїх колег-блогерів та блогерок, але вони розповідали про кожне видавництво у окремому відео, наприклад, улюблені книги видавництва ВСЛ. Я ж вирішила це все об'єднати в одне і розповісти вам про книжки, які мені дійсно сподобалися у того чи іншого видавництва. Зразу хочу пояснити, що це за книги. Насправді не у всіх видавництвах у мене знайшлися книги, які я б оцінила на 10 з 10. Тому я обирала якби улюблену, але це не означає, що вона прямо неймовірна і на 10 з 10, хоча є тут, звісно, і такі. І, власне, з того і почнемо, те, що залишається незмінним, Абабагаламага, і, звісно, що ж я могла обрати, як не Гаррі Поттера. Неймовірна серія, і, я не знаю, книга, яка точно буде мною перечитана ще не один раз. З видавництвом Старого Лева, бачу, воно мене тут чекає на поличці, ой, вже вам заспойлерила. Було дуже важко. Я зрозуміла, що видавництво Старого Лева видає безліч авторів та авторок, які мені дійсно сподобалися. Я дуже важко обирала між, власне, тим, що я обрала «Під скляним ковпаком» Сільвії Плат і Ішігуро. Мені було важко вибрати, а потім я подумала, окей, може взагалі взяти типу українського автора, подумати, а що ж там є. Так, є Павлюк, я бачу, вас цікавить «Пітьма», потім там є Марія Матіос. Загалом, ви розумієте, я оце сиділа, не могла обрати, що з того всього мені найбільше сподобалося, бо чудових книг є дуже багато. Але все ж я вирішила обрати «Під скляним ковпаком», книгу, яка мене дуже вразила. Вона дуже-дуже сумна і депресивна, і така обтяжуюча, і яка, власне, постає над тобою таким скляним ковпаком, і ти, читаючи її, прям відчуваєш, як тобі бракує повітря, як тобі жаль всіх тих емоцій, які переживає головна героїня, тобі її дуже жаль. До речі, оскільки це мої такі улюблені книги з видавництв, я вже розповідала про них на своєму каналі, тож буду прикріплювати вам посилання на детальніші огляди. А тут буду розповідати більш коротко. Власне, «Під скляним ковпаком» – це більшою мірою автобіографічний роман письменниці, єдиний, власне, виданий її роман, вона більш відома як поетка. І в ньому вона розповідає про життя молодої дівчини, яка хворіє на депресивний розлад. І ця дівчина, вона живе начебто класне життя для молодої дівчини, вона виграє стажування в модному глянці, і навколо неї є там щасливі дівчата, які задоволені своїм становищем, які мають таке ж становище, як вона.
Але вона відчуває ярмо суспільства, суспільних уявлень про те, яке має бути її життя. Дивлюся, що далі у мене на шляху стоїть. Artbooks. Artbooks. Я обрала улюблену книгу цього видавництва «Освічена», хоча мені також дуже сподобалось «Сім чоловіків Евелін Гюго», але все ж «Освічена», не знаю, чи то свіжі відчуття, чи то справді вона сильніша. Ну, за історією вона точно сильніша, тому що це мемуари реальної жінки, яка виросла у сім'ї мормонів. Тож, уявіть собі, ви живете в такому закритому суспільстві, де ви відірвані від цивілізації, та ще й до того всього батько змушує вас працювати на роботі, яка реально небезпечна, смертельна для вашого життя, ви не можете ходити навчатися. І якщо на цій смертельно небезпечній роботі ви зазнаєте якогось поранення, навіть дуже серйозно, ви не їдете в лікарню, бо такі правила у цій родині. Дуже сильна історія, ось тут прикріплюю детальний свій відгук і щиро рекомендую. Далі, дивлюся, у мене стоїть видавництво «Апріорі», і, звичайно ж, я обрала «Тигроловів». Я не знаю, це для мене все ще, я думаю, залишається улюбленим текстом української класики, української літератури, бо це відкрило мені якісь двері, я думаю, через це ще й улюблена книга, двері до пізнання, до переосмислення української літератури, не сучасної, а класики, так? Бо я прочитала «Тигроловів» і я зрозуміла, вау, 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 вау. «Тигролови» розповідає також частково автобіографічну історію Івана Багряного про заслання на Далекий Схід, але нашому головному герою, як і Івану Багряному у свій час, вдається вистрибнути, втікти з потяга смерті, і ось він виживає в холодних, суворих територіях тайги. Ну, а там вже на місці починається справжня пригодницька епогея з полюванням на тигрів. І, звичайно, неймовірна, просто дуже зворушлива і дуже така, не знаю, мені здається, українська, то така якась близька, щира до серця історія кохання Наталки і Григорія. А видавництво «Vivat». Я обрала «Завтра, завтра, завтра», хоча насправді з цим видавництвом я якось зрозуміла, що книжок прям 10 з 10 поки що немає. Я, в принципі, обирала і вибирала поміж Марком Лівіним, Бабиним літо і тими самими Бріджертонами.
Але все ж обрала "Завтра, завтра, завтра", хоч я і не оцінила цю книжку прямо на 10 з 10, але вона мені сподобалася. І я думаю, що це така, мабуть, найсильніша історія з того, що я читала на даний момент у Vivat. Отож, у цій книзі розповідається про розробку відеоігор. І це взагалі не моя тема, але повірте, воно, якщо ви любите відеоігри, я думаю, то дасть вам балів. А якщо не любите, то ви не знімете за те балів, бо воно якось так гармонійно написано все про відеоігри і не занадто якось на цьому заглиблено, як це було у мене, о Боже, <laughs> признаюся вам, з Максом Кідруком, з його "Де немає Бога", коли він почав розповідати про американський футбол, та, якщо я правильно пригадую, і я просто залишила цю книжку, я її не дочитала, <laughs> бо то було настільки детально і настільки мені не зрозуміло, навіщо мені зараз ця інформація, що я її залишила. Таке вам чисто сердечне признання. <laughs> Тож у цій книзі розповідається про хлопця та дівчину, які були давніми друзями, потім не спілкувалися, а потім випадково зустрілись в метро, і якось слово за слово вони вже разом розробляють відеогру, і тут вона вже стає шалено популярною, а вони згодом відкривають свою компанію та стають багатіями ще навіть до закінчення університету. Класна історія про дружбу, про таке платонічне кохання. Далі у нас іде КСТ. КСТ я, в принципі, не сумнівалася, що я оберу щось з Кінга, тому що, ну, улюблені книги улюблених видавництв, щоб там не було "Короля жахів", то би було дивнувато. А моя улюблена книга у Кінга станом на зараз – це "Необхідні речі". Я маю повноцінний огляд на цю книгу, тож тут не буду зупинятися, окреме відео, де ви зможете дізнатися про цю книгу. Далі у мене стоїть видавництво, видавництво, і тут у нас однозначно Персеполіс. Так, я ще думала щодо Мауса, але все ж Персеполіс – це книга, яка мені ближче за духом, яка мене дійсно так сильно стривожила, що я ще потім ходила під враженням певний час, а таке у мене з книгами не так вже й прям часто буває. Взагалі видавництво відкрило для мене світ коміксів, соціальних коміксів, які не тільки про супергероїв, так комікси бувають, і графічні романи. Це чудова історія, я думаю, вибратися з нечитуна. А в цьому випадку Персеполіс ще й підіймає страшенно важливі питання. Тут розповідається теж автобіографічна історія нашої авторки Марджан Сатрапі. Ви бачите, як в мене багато художніх книг, або напівхудожніх, так, в яких покладено шматки біографії авторів і авторок. А, власне, Марджан Сатрапі розповідає про своє життя до, під час та після Ісламської революції в Ірані. Тут книга, яка Говорить про важливість свободи, важливість демократії, про жахіття, які відбуваються з молоддю, і не тільки молоддю в Ірані, з жінками, про становище їхнє. Сильна емоційна історія і, що немало важливо, дуже відверта. Авторка показує себе з дуже навіть поганих сторін, щоб показати ось таке реальне життя, і в ньому є гострі кути, не все можна згладити. А зараз я хочу зробити перерву на важливу рекомендацію. На каналі "Вони говорять" вийшла документалка про другу річницю обстрілу у Вінниці, де я зараз проживаю, який відбувся 14 липня. І я насправді дуже близько живу біля місця обстрілу, буквально там до 200 метрів. І це, мабуть, єдиний день за все повномасштабне вторгнення, коли я от прям дійсно на повному серйозі думала, що ну, зараз я, мабуть, помру. Власне, тоді у Вінниці загинуло понад 25 людей, серед них діти, понад 100 людей постраждало, і це все відбулося прямо у центрі Вінниці. І ось автор каналу "Вони говорять" зняв про це документальний фільм, провів 9 глибинних інтерв'ю з постраждалими, з родичами загиблих людей, з військовим керівництвом міста. Загалом дійсно вартісне відео, яке я вам щиро рекомендую до перегляду, навіть якщо ви не з Вінниці, то воно точно торкнеться вас і вкотре допоможе вам переконатися, що потрібно все більше і більше і постійно донатити. Це видавництво "Човен" спільно з видавництвом "Видавництвом", про яке я щойно розповідала, про тиранію Тімоті Снайдера 20 років ХХ століття. Теж прикріплюю вам свій відгук. По-перше, як тут це зроблено? Це дуже красиво. Це схожої книги у мене немає, насправді, на полицях, аби вона так була зроблена. Вам може здатися, що та ну, такий якийсь шрифт, мабуть, його воно незручно читати. Але тут не так багато сторінок, знаєте, щоб воно було прям дуже зручно, а виглядає дуже гарно. Тільки вже за цю красу можна би було придбати цю книгу, але окрім того, що вона красива, то тут ще й Тімоті Снайдер дуже лаконічно, дуже зрозумілою, простою мовою розповідає про трагедії, жахіття, темні сторінки ХХ століття в такій графічній адаптації. І насправді, звісно, частина з того мені була відома, але частина, якісь нові деталі я дізналася саме з цієї книги. Плюс Тімоті Снайдер класно аналізує, додає свої думки з того чи іншого приводу. Так, у видавництва 21 я насправді не маю більше книжок, мабуть, окрім цієї, я так думаю.
Але ця варта вашої уваги. Артем Чапай «Дивні люди», прикріплюю вам повний відгук на цю книгу. А, власне, в ній розповідається про неандертальця, якого відтворили українські вчені за ДНК. І ось цей неандерталець своєю доброю наївністю намагається вижити в українському соціумі, який сповнений корупції, всяких там кумівств і всякого такого, і насильства, і, ну, загалом тут багато соціальних тем піднято. В ситуації, в які потрапляє наш неандерталець, він не розуміє, чому в тому чи іншому випадку люди чинять так, а не інакше, так жорстоко. Ну, вона така дуже іронічна, з іронією на українське суспільство. Вона добра, дуже смішна, і чомусь вона мені запала в серце, я не знаю. Не зрозумію, що, мабуть, багатьом вона може і не зайти, але мені супер книга. Ой, далі у нас наш формат. В нашому форматі у мене теж були сумніви оце обрати, чи ото обрати, чи ото обрати. Я думала, може Селест Вінг «Несказанне», може Брітні Спірс. Але потім зрозуміла, що, мабуть, те, що принесло мені найбільше емоцій, хоч і не прям сильно сподобалося, тому що вона була дуже важка, ця книга для мене, Меттью Перрі і його історія. Друзі, це серіал, який рятує мене вже роками, <laughs> в яким я от відволікаюся. І Меттью Перрі, який зіграв Чендлера, він мій улюблений персонаж у цьому серіалі. Своїми жартами, своїм намаганням якби переживати складні ситуації саме за допомогою гумору, він дуже мене веселить і, не знаю, такий дуже класний, теплий персонаж, добрий, щирий і справжній. І, власне, Меттью Перрі в житті також був доброю людиною, але доброю людиною, яка потрапила в складні життєві обставини, і його наркотична залежність, насправді, і алкогольна, дуже сильно погубила його життя. У цій книзі величезною мірою розповідається саме про життя людини, яка бореться з залежністю, яка в якийсь момент її поборола, потім знов повернулася. І ось це таке коло, що переживають рідні поруч, що переживає ця людина в той момент. Тут є, звісно, і про друзів, і про стосунки з іншими зірками, знаменитостями, але все ж більшою мірою про залежності, тож будьте готові, беручи до рук цю книгу. А прикріплюю повний відгук. Далі у нас Книголав.
Книголав я не могла не обрати чоловіка на ім'я Уве. Хоча в книголаві так є інші книжки, які мені теж сподобалися, але ну тут було однозначно. Фредрік Бакман – це, власне, один з перших авторів, якого я прямо так зачитувалася, зачитувалася, потім розказувала іншим, рекомендувала. Прям це були такі початки мого блогу. Історія буркотуна, який в житті якого стається дуже складна для нього подія, яку йому важко пережити, а ще до того всього згодом його з роботи звільняють, ну, звільняють через його вже дорослий вік, і він пробує жити на пенсії, і ж раптом в його життя вриваються сусіди, сім'я сповнена любові, величезної щирості. І ось, власне, вони перевертають його життя з ніг на голову, поки він намагається змиритися з тією буденністю, яка зараз у нього є. Дуже добра історія, я прям плакала дуже сильно її читаючи, і буду ще перечитувати. А що у нас тут стоїть? Віхола, улюблена Віхола. Теж тут в мене були боротьба, прям автори-авторки бились між собою, щоб я обрала їх в це відео, бо дуже багато книжок у Віхолі мені подобаються. І, власне, я все ж вирішила обрати «Шалені авторки». Я розумію, що, може, то для відео варто було вже нарешті обрати якусь іншу книгу, бо про «Шалені авторки» я вже розповідала неодноразово. Але це справді моя улюблена книга цього видавництва. Я дуже люблю YouTube канал «Шалені авторки», і коли я побачила, що вийде ця книга, то, звісно ж, дуже хотілося її одразу ж прочитати. Це антологія українських письменниць, і завдяки цій книзі я відкрила для себе багатьох українських письменниць, зізнаюся, і зараз активно продовжую їх досліджувати. І тут багато є імен, і більш знайомих, і відомих, як то Кобилянська, чи Леся Українка, чи Пчілка. Але водночас тут є Людмила Таран, тут є коротка проза Оксани Забужко, якщо ви боїтеся, як і я, знайомитися з її величезними товстими текстами. Тут є Ірина Вільде, тут є Софія Яблонська, тут є Людмила Старицька, Уляна Кравченко. Безліч імен, які варті вашої уваги. І тексти об'єднані темою емансипованої жінки, жіночої долі. Мені вони були дуже близькі за духом, мені вони дуже сподобалися. І, власне, ця книга точно та, яку я буду рекомендувати ще не один раз. Тут Meridian Czernowitz. Meridian Czernowitz я, в принципі, не сильно вагалася, в мене не так багато книг від цього видавництва, хоча є Хто ти такий Артема Чеха? Книга, яка мені дуже сподобалася. В ній розповідається про 90-ті, про хлопчика Тимофія, який виростає з чоловіком, який повернувся з фронту з контузією, не звертався, звісно, в 90-х за якоюсь психологічною підтримкою, хоча потребував того, і знайшов відраду в алкогольній залежності. І ось, власне, поруч з цим травмованим чоловіком виростає наш Тимофій, і буремні 90-ті суворі в такій бідності це все тло для цього їхнього, власне, розвитку персонажів. Мені дуже сподобалася книга. Про сучасних українських авторів «Лабораторія». А «Лабораторія» у мене за перекопом є земля, улюблена книга. Кримський роман, який розповідає про український Крим, про, власне, починаючи ще теж там з 90-х, згадуючи і раніші часи, згадуючи і депортацію кримських татар, звісно, і вже після 14-го також. Історія, в якій великою мірою відіграє сюжетну лінію ще історія кохання, історія дружби, але це все на тлі такого Криму, для мене великою мірою незвіданого. Я була там лише один раз, ще будучи малою дитиною. І насправді про його якби детальну історію знаю не так багато. За допомогою художнього роману, я думаю, можна цього з атмосферою Криму, принаймні, класно ознайомитися. У цьому тексті воно є. З людьми, з їхніми звичаями. Що ще цікавого у цій книзі, це те, що тут багато йдеться про пошук власної ідентичності. Тут українська культура дуже класно переплітається з кримсько-татарською. Текст не прямо для мене, чесно скажу, на 10 з 10, але я вважаю, що такої літератури в нас зараз має ставати все більше і більше. Богдан. <laughs> Богдан не могла, звісно ж, обійти Богдан Тернопільський. У мене небагато книжок від цього видавництва, бо все ж то більш навчальна така література там великою мірою, хоча зараз і багато іншої з'являється. Але у мене є 451 градус за Фаренгейтом, Рей Бредбері, один з перших письменників, який захопив мене до читання. А в підлітковому віці я читала Бредбері, беручи в бібліотеці в Тернополі, зауважте, на жаль, російською мовою. І мені дуже подобалося. Мені здається, це от такий в підлітковому віці Бредбері ідеальне поєднання. Це така антиутопія у нас, і 451 градус – це температура, при якій загорається папір, і у цій книзі книжки палять.
Книжки палять, і уряд до цього змушує пожежників, і один з головних героїв у нас саме ним і є. Йдемо далі. Комора. Комора видавництво у мене теж, в принципі, не було сумнівів. Домонтович і його дівчина з ведмедиком – це книга, яка мені дуже сподобалася, і в мене є саме в видавництві Комора. В ній розповідається про стосунки між дівчинкою, підліткиною, бунтаркою дуже сильною і її вчителем. Така суперечлива, вона натягнута як струна, а її кінцівка – це просто був для мене вибух мозку. Мені дуже вона сподобалася. Ну, як сподобалося? Мені сподобалося те, як це все закрутив автор, а так то не сподобалося. Класно написано, дуже легко читається, якщо ще не читали, дуже ціннісна історія, насправді, про теж такий підлітковий максималізм великою мірою для мене, про пошук себе, про протистояння суспільним нормам цієї от нашої героїні-бунтарки. Книга, яку я зараз вже дочитую, ось можете побачити, скільки мені залишилося, але у цього видавництва це вже точно моя улюблена, бо мені дуже подобається. Це видавництво ПМ. І тут «Царівна» Ольги Кобилянської. Тут ще є «Меланхолійний вальс», але я його читала в «Шалених авторках», то тут не перечитувала. А ось «Царівну» читаю вперше, і це просто от те, що мені треба. Я так і знала, що от Кобилянська зі своєю «Царівною» мені сподобається. Тут розповідається про дівчину, яка, попри суспільний осад, відсутню будь-яку підтримку від рідних, бо насправді і рідних особливо у неї немає, вона сирота, так? Вона хоче стати письменницею, вона хоче долучитись до такого вищого суспільства, так можна сказати, я думаю. Вона теж протистоїть суспільним нормам, вона не хоче прожити своє життя так, як того вимагає тогочасний суспільний лад. І вона хоче відчути життя по-іншому. Але, звісно, норми, уявлення про те, як має проживати жінка своє життя, суперечать тим всім її бажанням. Історія дуже ціннісна, історія великою мірою про боротьбу, історія з цікавою, дуже любовною лінією. Я вже дочитаю, тоді розповім вам прям остаточний свій відгук, але в ПМ це 100% моя улюблена книга, та ще й погляньте, яка вона красива. Йдемо далі, далі Komubook, і я обрала Катананхи, новий роман Софії Андрухович. А бачите, скільки тут закладинок, то все неспроста, зараз розповім.
Власне, Катананхи, книга, яка мені дуже сподобалася, вона потрапила в таку бурю хейту. Я читала стільки гнівних відгуків на одну там сцену, яка відбувалася в цьому тексті, і я думала: ого, нічого собі, нічого собі. Треба точно-точно читати цю книгу. Та й не просто читати. А я ще й взяла її на свій перший книжковий клуб, який я буду проводити у Вінниці, в книгарні "Герої". Якщо ви з Вінниці, то щиро вас припрошую долучитися до мого книжкового клубу. Це буде для мене новий, і мені вже дуже подобається, який це досвід, бо ми вже знімали там промо, робили анонси, дуже цікаво, скільки прийде людей, хто ці люди будуть. Ну, загалом, мені так цікаво обговорити Катананхи, а ще й зробити це наживо, то це взагалі просто, думаю, має бути неймовірно. Тож приходьте 27 липня в книгарню "Герої" у Вінниці на 11:00. Для того, аби потрапити на книжковий клуб, потрібно написати на сторінку книгарні "Герої" в Інстаграмі. Далі у нас, що у нас? Астролябія. В Астролябії, якби я читала "Володар перснів", то, <laughs> може би був це "Володар перснів", насправді, бо це їхня найпопулярніша так серія, яку вони продають. Але я читала в Толкіна інший текст "Листи Різдвяного діда", і на Різдво це чудесна історія. Казкова, добра, затишна, зворушлива. Це, власне, Толкін писав листи своїм дітям, прикидаючись різдвяним дідом. І ось ці листи зібрали у книгу. І, по-перше, це все дуже-дуже гарно і зворушливо виглядає. Тут разом малюночки одразу є, які малював Толкін своїм дітям. Як це все виглядає. Вона дуже красива, вона дуже різдвяна. І я щиро рекомендую вам в різдвяний час поринути в цю історію. І що у нас наостанок залишилося? Наостанок у нас залишилася Темпора. З Темпорою, насправді, у мене теж не дуже багато книжок, тому обирати прям улюблену було складно. Все ж вирішила обрати Наталку Доляк і її "Місце останньої реєстрації громадян". Загалом тут у нас йдеться про дівчину-аматорку, яка є детективкою, <laughs> такою за власною вигадкою. Так, вона розслідує різні ситуації. Це вже не перша книга з цією героїнею, які трапляються у місті, і цього разу все відбувається в морзі. До речі, мені дуже сподобалося оце, типу, місце останньої реєстрації громадян. Я аж подумала, що воно реально так розшифровується. Ні, воно так не розшифровується. Це Наталка Доляк так класно вигадала, і це прикольно. Тож, ось ця книга у мене улюблена з Темпори. Це всі мої книги видавництв, які є у мене на полицях. Не всі, ви можете, так дивлячись відео, подумати, а де нам те видавництво, чи те видавництво Фоліо, чи Букчів.
Але, ну, і ще багато інших насправді. Але, по-перше, не у всіх видавництвах я щось читала. По-друге, не у всіх видавництвах я читала щось, що мені сподобалося, і я хочу дійсно рекомендувати. Тож деяких видавництв тут немає сьогодні. Можливо, в майбутньому я знайду ще щось для себе у цих видавництвах. Деяких тут немає з такої принципової позиції, так, тому що вони продовжують співпрацювати тим чи іншим чином з Росією, або я не можу зрозуміти, чи вони співпрацюють, чи не співпрацюють, немає ніяких, ну, доказів тому. Тому деяких із цих причин немає. Ось таке вийшло відео. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про мої улюблені книги різних видавництв. Пишіть у коментарях, як вам такий формат і чи варто мені знімати окремі відео про кожне з видавництв, бо я ж кажу, наприклад, ну, ВСЛ я би точно могла тут прям розкласти, та і багато, і в Віхолі я могла би так розкласти, і в нашому форматі, і в КСД знайти якісь книги, які справді мої улюблені в цих видавництвах. Тож, дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну, ви розумієте, що мені тепер треба ці всі книги назад повертати <laughs> на їхні місця на полицях.